Вітаю! Чи замислювалися ви над метою нашого існування, принаймні прогресивної її частини? Якщо ви дивитесь це відео, то для вас, так же як і для мене, важливий розвиток. Розвиток заради наших майбутніх поколінь. Цим відео я розпочинаю цикл лекцій, присвячених сталому розвитку. Посилання на плейліст ви знайдете зверху та у описі до цього відео. А я вам нагадаю, що цей канал теж розвивається, і для алгоритмів YouTube теж потрібно поставити лайк, підписатись та прокоментувати це відео. А ми розпочинаємо. Вступ до сталого розвитку. Згідно з Брундтландською комісією ООН у 1987 році, сталий розвиток – це розвиток, який задовольняє потреби сьогодення, без шкоди для здатності майбутніх поколінь задовольняти власні потреби. Окрім природних ресурсів, нам також потрібні соціальні та економічні ресурси для забезпечення сталого розвитку. Сталий розвиток – це не лише про екологію, а й про соціальну справедливість та економічний розвиток. Хоча концепція сталого розвитку є відносно новою ідеєю, рух в цілому в цьому напрямку укорінений в соціальній справедливості, консерватизмі, інтернаціоналізмі та інших минулих рухах з багатою історією. Однак останніми роками багато організацій та урядів виступили з різними ідеями щодо сприяння сталому розвитку в країні та в організації. Основними цілями сталого розвитку є покінчити з бідністю і голодом, забезпечити людям вищий рівень життя, охорони здоров'я, освіти, ефективне використання ресурсів, досягти гендерної рівності, стійке економічне зростання при одночасному сприянні зайнятості та сильному економічному зростанні, скорочення використання ресурсів, навіть якщо це вимагає великих жертв з боку людей. Зміна клімата визнана найгучнішою та найактуальнішою проблемою сталого розвитку, з якою сьогодні може зіткнутися будь-яка країна чи організація у світі.
Однак сталий розвиток охоплює широкий спектр проблем, багато з яких або посилюються зміною клімату, або сприяють їй. У Великій Британії дефіцит води зустрічається частіше, і середня потреба домогосподарств у воді зросла на 55% з 1980 року. За останні 60 років у Великій Британії спостерігалася значна втрата середовища існування диких тварин через тиск на землю та зміну в сільському господарстві. У середньому кожна людина у Великій Британії виробляє трохи більше півтонни побутових відходів на рік. Кількість побутових відходів у Великій Британії зросла на 15% на людину в період з 1995 по 2005 роки. Згідно з національною оцінкою розвитку повеней, проведеною Міністерством навколишнього середовища Уельсу в 2008 році, 220 тисяч об'єктів нерухомості в Уельсі знаходяться під загрозою затоплення через річки і море. Частина перша. Екологічні проблеми міжнародного менеджменту. Наша планета страждає від екологічних проблем, які виснажують природні ресурси та обмежують засоби до існування, багато з яких посилюються поганою промисловою практикою. Якщо їх не контролювати, екологічні проблеми прямо чи опосередковано негативно впливають на бізнес. Безпосередньо, як у випадку збоїв у ланцюжку поставок, і опосередковано, як у випадку загроз здоров'ю, які призводять до втрати людиногодин та ефективності. Забруднення навколишнього середовища та сучасний спосіб життя, здається, йдуть пліч-опліч, але витрати на забруднення повітря більше, ніж можна ігнорувати. Згідно з дослідженнями Масачусетського технологічного інституту у 2012 році, забруднення повітря коштувало китайській економіці 112 мільярдів доларів у 2005 році. У Гонконзі медичні рахунки на втрати продуктивності через забруднення повітря склали 39,5 мільярди гонконгських доларів у 2013 році. Витрати на забруднення виходять за рамки медичних рахунків і втрати продуктивності. Сильно забруднені райони ускладнюють компаніям, розташованим там, набір та утримання працівників, змушуючи їх платити вищу заробітну плату для залучення та утримання працівників. Крім того, неконтрольоване забруднення може знизити інтерес інвесторів. Таким чином, організаціям необхідно переконатися, що вони виробляють свою продукцію в безпечному місці, щоб залучити інвесторів, тоді як компаніям, розташованим у сильно забруднених районах, можливо, доведеться закрити свої магазини та перенести свою діяльність у менш забруднені місця, що займає багато часу та дорого.
Виділяють в основному три екологічні проблеми міжнародного менеджменту. Культурне середовище – це вірування, мова та система цінностей групи людей, які живуть разом. Це важливі міркування, які враховують іноземні інвестори, щоб їхній бізнес не суперечив місцевій культурі та системі вірувань. Економічне середовище. Маються на увазі природні ресурси, інфраструктура та економічна система країни. Вони визначають характер іноземних інвестицій, які люди готові розпочинати в країні. Політичне середовище. Мається на увазі політичний клімат у країні, який впливає на її стабільність. Сюди ж можна віднести стимули з боку уряду та залучення іноземних інвесторів в країну. Політика, що діє щодо введення іноземного бізнесу в країні, також впливає на міжнародний менеджмент.